Розв'яжемо рівняння, яке зводиться до квадратного. І так, ми маємо дробово-раціональне рівняння, в якому дріб дорівнює нулю. В якому випадку дріб дорівнює нулю? Тоді, коли чисельник нулю дорівнює, а знаменник нулю не дорівнює. Скористаємося цим. Перетворимо наше дробово-раціональне рівняння на тотожно рівневу систему рівнянь. Перетворили. Слідуючий крок. Розв'язуємо квадратне рівняння. Дискримінант. Корені. І перевірка, чи входять корені рівняння, які ми розв'язали, до області допустимих значень. Тобто, чи не перетворюється знаменник дробу у нуль при таких коренях. Перевіряємо. Беремо знаменник, підставляємо. чотири мінус п'ять буде мінус один, а це не дорівнює нулю. Такий корінь нам підходить. Перевіряємо другий корінь. Теж не дорівнює нулю. І цей підходить. Отже, відповідь у нас Два корені.